Шановне панство, є ідея. Є оновлення і є ідея, і є я. Зараз будемо їхати до всіх топових хлопців нашої Полтави, заїдемо і запитаємо, що вони думають з приводу цієї машинки, що вони дають по грошам. Тому підписуйтесь, коментуйте і будьте з нами.
Це, це жесть.
Друзі, заїхав, коротше, на викуп на топового хлопця такого, ви знаєте його. Предлагає. Що ти предлагаєш?
Да, да, да.
Скільки предлагаєш?
40 тисяч до, до Лексуса.
40 тисяч. Та ні, мені за зойку, що ти думаєш?
Ні, та, та я не тобі.
Я поняв. Коротше, каже, що тисяч так 9 може й дати. Оце якось так. Тому, як кажуть, е- зустрічайте у продаж зойку, а ми їдемо далі. Давай, Вал, кажи, ціна. Твоя ціна.
Ціна, ну я, кстати, на обмін таку людям считав е, в 9. На обмін. Ну, даже, даже
Ну, в обмін, да? Ну, зойка ось. 9.
А як, а як задок відкривається? Так?
Дужче, дужче. Тут же ж поняв, пробіг маленький, важко все відкривається.
Ну, там є. Що, Хорошее состояние автомобиля.
Поняв, ну.
40 батарея тут, да?
Да, да, да. Далі що, 95-го до повного, як ти казав? І полетіли. Під кришечку, під горловинку. Сюди, сюди, зас.
Оригінал я Привіт.
Сань, привіт. Таке питання. Скільки б на викуп було б цікаво ця машина?
Не цікаво. Ну, ми не беремо електрички, ну, у нас ні одної вже нема.
Вообще ніяк. Понял. Ну а вообще, если типа так. Не, вообще ничего.
Взагалі ні. Ну, ми не любимо їх, ні одної нема.
Понял.
І Теслу предлагали.
Не, ну це саме головне, що правдиво, понял?
І ті Теслу предлагали. Ну, я правда кажу, ми не хочемо просто з ними взагалі, ну, ну якось.
Понял.
Не наш профіль.
Понял. Що за тяга? На зойку обмін, да?
Да.
Що за тяга?
Я же не знаю, скільки доплатити, не можу доплатити.
Чим менше, тим лучше.
Ну, можемо щось думати.
Отака апаратура міняється, їде. А чого її красний покрасили?
Вона прийшла з Америки з такими дітьми.
Я в шоці.
Але в неї є привід.
Подумаємо. Ось ось є Рено, є Віталя, Бехтер Карс, є Зоя.
А?
А?
Не, можешь туда проехать, развернуться и выехать.
Ну, в принципі, да. Коротше, машина може бути, як кажуть, продаватися і скільки б дав би вообще. Або на обмін може, може б вообще на реалізацію взяв би цю машину чи ні?
Взял.
<laughs> А на викуп?
Не.
Ні?
Не.
Ну це більшість так отвітила, ну все одно. Спасибо. Ви поняли, да? Віталь, обмін буде?
М. Смотря на що.
Поняв, все, міняємося. Тут зойка, мойка, майданчик, ось бачите, така авто, я так розумію. Люди кажуть, не цікавить б- зойка, але ж зойка теж, кажуть, ліквідна машинка, купуйте, буде ваша. Все, біжимо далі. Ну і, коротше, заїжджали кругом, питали кругом, всіх уже не знімав, але результат один, як кажуть, ніде не підійшло. Зараз заїду до хлопців, подивлюсь, що вони мені запропонують. Бачите, можливо, всі знають цю локацію. Зараз заїду, спитаю. Плавно перемістилися на цей майданчик, як ви зрозуміли, вже запропонували свої умови, які не можу озвучувати. Нормально все, як кажуть, запропонували ці хлопці. Тут он знімається, а тут вже продається. Зойка у продажу, можна сказати, але ще не повноцінний огляд, а так собі покажу швиденько отак. Тому, як кажуть, поки лишаємося тут, і ви можете приїжджати, купувати, пропонувати. Будемо якось домовлятися.